Нещодавно були прильоти по населеному пункту Торське. Внаслідок ворожих обстрілів були зруйновані будинки цивільного населення. Обстріли відбуваються як і в денний час, так і в нічний час. Здрасте.
Здрасте, Лерочка, глянь. Обязательно красиво передай.
Наразі перебуваємо в населеному пункті Торське, куди ми привезли гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, а також привезли хліб. В даному населеному пункті перебуває понад сто п'ятдесят осіб місцевого населення. Ми постійно про них піклуємось, доставляємо гуманітарну допомогу, набори гігієни, також за потребою, якщо люди звертаються до нас, доставляємо ліки. Ні, в даному населеному пункті магазини не працюють, оскільки немає ні, ні світла, ні інших засобів комунікації.